Fenix CP50. Ліхтарик поєднує в собі функції кемпінгового та ліхтарика безпеки в вашому автомобілі. Ціна, звісно, дуже негуманна, якщо переводити на сучасні реалії 25-го року, більше 8 тисяч гривень. Відповідно, використовуйте промокоди, знижки, шукайте розпродажі, якщо вам саме потрібна ця модель. Максимальна далекобійність до 450 метрів. В ліхтарі використовуються світлодіоди. Верхній сфокусований світлодіод SFT70 і 24 світлодіоди 3014. Всередині розташований червоний, помаранчевий та зелений світлодіоди. Також по периметру розташовані червоні світлодіоди, які забезпечують вашу безпеку. Передня частина сірого кольору виконана з алюмінію. Такі ліхтарі досить сильно гріються, відповідно потрібен добрий відвід тепла. Розміри ліхтаря 165 мм на 151 і товщина 53 мм. Клас вологозахисту IP66. Відповідно, буде повний захист в непогоду.
Акумулятори, два акумулятори 21 700 поставлені в паралель. Відповідно, сумарна ємність у нас буде 12 тисяч мАч. Ліхтар має досить відчутну вагу, близько 750 грам. Відповідно, це не такий легкохідний ліхтарик, це ліхтарик для аварійних ситуацій. Якщо нам ця ручка не підходить, ми можемо вдягнути якусь стропу у верхню частину, в корпусі є провушена, а також можемо закріпити ліхтарик на поверхні за допомогою двох магнітів в ручці. Хоча його вага, така досить відчутна і не знаю, наскільки довго він протримається на цих магнітах. В інструкції заявляється, що ліхтарик має стабілізацію яскравості, відповідно, ступінчата стабілізація у всіх режимах присутня. Отже, про все по порядку. Витримує падіння з висоти 1 метр, клас вологозахисту IP66. В ліхтарі використовується світлодіод для сфокусованого світла SFT70X. Заливне світло – це світлодіоди 34 світлодіоди 3014, також присутнє червоне, помаранчеве світло. А в якості елементів живлення використовуються два акумулятори 21 700 на 6000 мАч. Крім того, присутня функція павербанку, USB-A та USB-C порти присутні на борту. Керування виконується за допомогою двох елементів керування. Перший – це поворотний перемикач, який регулює яскравість. В центрі його розташована кнопка керування світлодіодами, якими ми керуємо. І справа маємо ще одну крутілку, яка відповідає за температуру світла. Оскільки ліхтар позиціонується як аварійний для автомобіля, для дорожніх всяких ситуацій, відповідно він має в собі різнокольорові діоди для керування, для світла, для знаків аварійної зупинки та попередження про небезпеку. Керування дуже просте. Щоб вімкнути основне заливне світло, нам необхідно повернути центральний перемикач, після чого ми зможемо регулювати яскравість основних діодів сфокусованого та розсіяного світла. Для розсіяного світла, для зміни діода, який світиться, натискаємо центральну кнопку. Для зміни температури заливного світла у нас присутня крутілка справа, і ми можемо її крутити. Присутні пів оберту, відповідно, від холодного до теплого світла можемо регулювати. Коли наш ліхтар вимкнено, натискання на центральну кнопку активує допоміжні світлодіоди, які інформують про небезпеку або про дозвіл на рух. Коли ми вмикаємо основне світло, кольорові діоди вимикаються. У вимкненому положенні ліхтаря коротке натискання на кнопку інформує про стан заряду акумулятора.
Подивимося, як працюють кольорові світлодіоди. Натискаємо і утримаємо центральну кнопку, вмикається останній режим, який ми використовували. Червоні спалахи 25 люменів 36 годин. Бігуча строка червоного світла 25 люменів, час роботи вже не зазначається. Жовте попереджувальні спалахи 10 люменів, зелене постійне світло 10 люменів і просто червоне постійне світло 25 люменів 18 годин. Вимикається утриманням. Або ж, якщо у нас працює якийсь режим, поворот центрального перемикача, і ліхтар у нас вмикає основне світло. Яскравість основного світла від 10 люменів у мінімальному режимі до 3000 люменів в максимальному, і в максимальному заявлено 8 годин, 20 хвилин і 80 метрів далекобійність. Натискання на центральну кнопку у нас перемикає світло на сфокусоване. Сфокусоване світло 7 люменів мінімальний режим і 3000 люменів максимальний. Також присутній режим комбінованого світла, яскравість від 25 в мінімальному режимі до 5500 в максимальному. Режими, які ми останні використовували, запам'ятовуються. Додаткова крутілка збоку регулює кольорову температуру світла. Причому, на відміну від ліхтарів серії CL, де можна міняти кольорову температуру так, що білі холодні діоди або теплі вимикаються повністю, тут у нас такого не відбувається. Принаймні, от в мінімальному режимі у нас вони залишаються працювати. Але коли ми збільшуємо яскравість, то, звісно, потужність на них падає і вони майже не впливають на кольорову температуру світла. З конструктивних особливостей перемикачі ліхтаря виконані таким чином, що вони не виступають за межі корпусу, вони всі утоплені в свої корпусні ніші, відповідно, випадкове вмикання або їх пошкодження при падінні малоймовірне. В цьому плані все дуже-дуже чітко продумано. Для порівняння поруч Fenix CL27R, схожі діоди розсіяного світла, але відмінність: тут один акумулятор, тут два. Це просто кемпінговий ліхтар, цей у нас такий більш аварійний, просунутий і для спеціальних ситуацій. Розумію, що всім хочеться побачити світло ліхтаря на природі в умовах міста, але вибачайте, огляд коротенький, ліхтарик треба повернути, тому часу на повний огляд у мене нема. Конструкція: передня панель сіра – це алюміній, відповідно розсіювання тепла повинно бути непогане, оскільки той же CL27 дуже так відчутно гріється на середніх і високих режимах яскравості. Тут з охолодженням повинно все бути нормально. Рамка по периметру – це пластик. Як бачимо, ліхтарик може нахилятися, пластикова ручка для транспортування.
або встановлення. Вона має в основі два магніти і гніздо для штатива. Також присутня функція павербанку. Скріплюється корпус на 6 гвинтів, які закриті гумовими заглушками. Живиться від акумуляторів 21 700 ємністю 5000 мАч, дві штуки їх тут. Хотів я окремо заміряти стандарти протоколів, які видають USB-порти, але особливість в тому, що навіть з ввімкненим USB-тригером я не встигаю активувати USB-мультиметр, відповідно, для жодного з цих портів я не можу заміряти дані і побачити, які протоколи тут в них прошиті. Причому цей момент відбувається незалежно від того, який кабель ми використовуємо. Тобто у нас по самому порті прошито якесь обмеження по часу, чого я раніше не зустрічав. Таке зазвичай буває для порту USB-A, але не для USB-C. Отже, телефон 33%, під'єднуємо до USB-C наш девайс і бачимо, що відбувається процес заряджання, функція павербанку і потужність всього 5 Вт, навіть трішки менше. Хоча заявлені протоколи Power Delivery 3.0. Інший телефон 46%, і тут же бачимо, що у нас спрацьовує протокол Power Delivery 3.0, 9 вольт 8,8 та струм майже 2 ампери, потужність 16 Вт. Трішки краще. Але перевірити наявність всіх портів та напруг, які є на цих портах, за допомогою цього USB-мультиметра в мене не вийшло. Це перший раз, в принципі, таке. Зазвичай з павербанками і подібними ліхтарями таких проблем не виникає. З мінусів, які так і мені одразу кидаються в очі, це оця проушина. Вона фіксується, але треба її дотиснути, бо інакше, якщо ми її не дотиснемо, ми можемо її зламати або погнути. Тобто її треба закривати і натискати, щоб вона фіксувалася в своєму положенні. По світлу у ліхтаря все в порядку, можете не переживати, але ліхтарик специфічний і не знаю, наскільки він буде потрібен вам в машині, щоб ви його десь поставили. Як додаткове світло для гаража, можливо. Якщо ви виконуєте якісь роботи дуже часто, також можна використовувати, поставивши на заднє скло в машині, відповідно, збільшити свою безпеку в темний час доби. Також як кемпінговий ліхтарик та ліхтарик для дому дуже добре підійде за рахунок свого розсіяного світла, великої потужності і заливних властивостей. Ось такий ліхтарик Fenix CP50, один для огляду офіційним дилером марки Fenix. Промокод та посилання в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!